Вітаю вас, глядачі та мої любі підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні огляд коробочки легіонерів. Ось так вона у нас виглядає, досить приємна на дотик, малесенька, компактна. Так, з неї збираються 10 хаоситів. Ось ви можете побачити, як ГВ нам пропонує їх збирати, фарбувати. Хочеться відмітити, так як я збираю Альфа Легіон. Тут в нас вже третя схема покраски, і в багатьох наборах, ну, в двох попередніх я бачив іншу схему. Це в Хавоків і, наскільки я пам'ятаю, в Термінаторів. Так це все в нас виглядає. Вони у нас досить круті. Не скажу, що гіпердеталізовані, як Гвардія Смерті, але досить гарно на рівні. Це є вже сучасний набір. Мабуть, в кожного хаосита є такий і не два. Або кілтімовський, там такий же самий, тільки з апгрейдом. Так, коробочка нас зустрічає 10 базами на 32 мм, листиком декалей. Це є стандарт для тактички. Та інструкції. Інструкція у нас досить величенька, кольорова. Збирається це все по схемі члененка, ви це вже, мабуть, бачили. Є варіативність. Тут нам пропонують різні нагрудники, різні закачки, різну зброю. Набір дуже жирний по деталям, дуже класний, а якщо ви хочете його покращити, то рекомендую взяти кілтімовську тактичку. Там те ж саме, тільки ще є ливничок із різним варгіром та більш класними головами, наплічниками. Так, ось так у нас все збирається. Ну і в кілтімовському ще буде ріперка. Якщо я правильно пам'ятаю, так, там буде ріперка і ще деяка ХТХ-шна зброя, якої тут не буде. Так, це все збиралось. І тут у нас ще правила актуальні. Я чесно вам не скажу, для якої це редакції. Я почав грати в 10-ту. Коробочка ця, я наскільки пам'ятаю, вийшла в 7-й редакції зі стартером Shadowspear. Так, в нас є три ливничка. Ось такі вони. Все збирається, як я говорив, члененкою. Все у нас розкидано, ну, по всьому ливнику, але досить так компактно збите все. В порівнянні з старими ливниками досить класно, і коробочки стали менше. Ось такі в нас класні болт-пістолети є з звисаючими магазинами, такими ленточками. Ну, не знаю, як вони це заряджають, але йой не буде. Такі пиломечі класні. Наплічники тут досить добротні. Ще хочу звернути увагу, не кожна зброя підходить до кожної руки через оце кріплення, але якщо його зрізати і зашкурити в цьому місці, то все підходить. Ну, я збирав уже не одну всяку тактичку, мабуть, уже третю, і дуже часто з цим я зустрічався. Так, Power булава, яку ви не будете майже ніколи використовувати, але знайте, вона є.
Вже нові наші шоломи. Шолом звичайний. Так, це у нас перший ливничок. Перейдемо до другого, другий вже цікавіше. Тут у нас є наші бекпаки, наші болтери, те ж саме. Ну, цей дизайн, я розумію, вони зроблені як варвари, як більш такі брутальні хаосити. Ну, можна було десь магазини відкопати. Так, це наш айкон, який ставиться знаменосцю. Їх у нас два на вибір. Можливо, ось зірка хаосу з черепком, а можливо, ось таке. Око Хоруса, воно мені більше подобається. Heavy Bolter, він у нас збирається з декількох частин. Досить масивний, брутальний, і ще цей дизайн з відірваними провідами нагадує, неначе він його десь з танку відірвав. Дуже мені він подобається. Голова для нашого чемпіона без шолому, ось така мутована. Бекпаки тут досить круті, але мені здається, що їм не вистачає, щоб ці сопла були трошки нижче і розкинуті, як це зараз зробили в берсерках. Ось, все у нас от так виглядає. Деякі у нас пиломечі вже йдуть із наплічниками, що є досить круто. Такий у нас ливник. Ну і ось ще. Це є снаряди для місли. Вона у нас збирається теж з двох частин. І ці снаряди на пояс клеяться. Ось від неї друга частина. Ну, ця місла мені не подобається, я її ще ніколи навіть не збирав. Вона от таких в мене десь штук 5 вже назбиралось. Ще з цього всього хочеться відмітити, є в нас два бекпака. Будуть два з такою от порожниною. Сюди вклеюється або заглушечка, або ви вклеїте ось заглушечку таку для чемпіона. Це може бути ось така голова, може бути щось таке, може бути трофі-пак. До речі, я раніше думав, що він з кілтіму, бо я завжди брав кілтімовський набір, але ні, от таке от у нас є. Всі мої попередні тактички — це кілтімовські набори. Ну і ще є у нас силовий кулак. Відмічу, що він досить гарний, прикольний. І от вирізана зірка хаосу на ньому. Але він у нас не має ніяких, ну, його можна тільки в одній позі поставити, або вам прийдеться дуже заморочитися. Так, нагрудники. В деяких випадках нам є на вибір один або інший, але вони майже всі пристосовані до одної тушки. Ось такий у нас класний нагрудник для чемпіона може бути. Ось такі. Це у нас збирається болтер, в якого лента йде із сумки за спиною. Досить прикольне рішення. Є ще один цікавий. Там, виходить, до болтера кріпиться ще рука, яка от ці патрони тримає. Ножик, він у нас, на жаль, один. Ці ножі саме мені дуже подобаються. І в кілтімовському ви отримаєте ще два.
Мельтаган, на котрий прикрутили зірочку хаоса. Теж класно. Рогаті шоломи. Чимось нагадує чемпіона із Shadowspear. Такі в нас є, це вже мені Раптора нагадує. Такі в нас шоломи класні. Ось це у нас як для Heavy Gunner, для Heavy Bolter. Може бути такий варіант у нас без шолома з респіратором, досить класний. Ну, цей шолом носоріг мені не подобається, я їх не використовував. Шоломів, наскільки я пам'ятаю, тут 14, так що є з чого обрати. Деякі дуже схожі, але майже нічим не відрізняються. Болт-пістолети, хочеться, до речі, відмітити, вони тут досить класні. І є різні пози, і можна зробити навіть із двох, з трьох наборів абсолютно різне. Ось цей мені дуже подобається з магазином. Є ще у нас такий от скорапчений, наче тут уже око виросло якесь. Ну, якщо це покрасити гарно, буде виглядати наче якась демонічна зброя. Досить цікаво. Ось, хаосити користуються ізолентою. Два магазина примотані, досить круто, брутально. Ну, він і в такій позі буде клеїтися, наче він його так от високо задирає. І не на кожну тушку цей болтер підійде. Такий ще з шипом мені дуже подобається. Таке щось подібне я бачив в старій тактиці, досить прикольно. Навіть на вибір нам дали дві плазми, або з ланцюгом, або от така штиком. Брутальні рогаті голови, оці голови досить круті. Я їх і в Альфі використовував. Дуже брутальні, дуже класні голови. Флеймер, яким ви ніколи майже не будете користуватися, але для галочки я його зібрав. Хотів використовувати в кілтімі, але це себе ніяк добре не показало. Крутий Power Axe. Ось такий у нас демонічний Power Axe, наша сокира. Голова для чемпіона. З таким от чубчиком. І от це сама рука, яка тримає ленточку від болтера. І є в нас ще от така сумка, з якої йдуть патрони. Ось це я збирав, це, мабуть, з усіх 30, які в мене є. Єдиний хлопець, в котрого така лента. Всім остальним я ставив кастомні болтери, друковані, або ось такі. Це самий любимий мій в наборі. Саме з таким брутальним великим барабанним магазином. Так, ще трошки пістолетів. Ну, ось таке у нас воно є. Дякую вам за увагу. Надіюсь, цей огляд був для вас корисним. Якщо що, в описі до відео буде посилання на Telegram. Там я проводжу опитування на те, яку ми коробочку розглянемо наступною. Надіюсь, це відео було для вас корисним, ви не дарма потратили час. Дякую вам всім за увагу.